На один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Два місяці під вартою проведе вісімнадцятирічний дніпрянин, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. Такий запобіжний захід обрав йому Галицький суд Львова. За версією слідчих, саме цей хлопець минулої п'ятниці вистрілив мовознавиці у голову, а доти стежив за нею і ретельно готувався. Як підозрюваний відреагував на це рішення суду і чи визнає свою провину, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже.
Я нічого не робив, ні, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, ці, я, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не, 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 не про справу.
Що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не, не, не про те, що, я, я ж кажу, е, е, що ви там зробили Фаріон? Нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все.
Так підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон спілкується з журналістами. Суд щойно оголосив йому запобіжний захід – два місяці під вартою без права на заставу. Поліція надала фото та відеодокази, на підставі яких хлопцю висунули підозру. Кажуть, було проаналізовано відео зі ста сімдесяти камер, відеоспостереження і допитано дев'ятсот свідків.
Відеозаписами, згідно яких встановлено повний маршрут пересування підозрюваного, що дає підстави стверджувати, що саме він, підозрювати його в тому, що саме він дев'ятнадцятого нуль сьомого здійснив постріл в потерпілу Фаріон.
Слідчі з'ясували, що хлопець прибув до Львова потягом дев'ятого липня, жив у трьох різних помешканнях, забрав із пошти посилку, яку сам собі переслав. За версією слідства, там був одяг для маскування, панама, спортивні окуляри, накладна борода. Також була сумка через плече, в якій, імовірно, підозрюваний і зберігав зброю.
Він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під, під стартовий пістолет, перероблюють під патрон дев'ять на вісімнадцять, це П М, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не, не, не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів. Ми встановлюємо ще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
Підозрюваний визнає, купував панаму та окуляри, але схожі.
Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі,
А які?
ну, звичайно, їх не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
Під час засідання хлопець знайомився з матеріалами справи, однак здебільшого сидів, склавши руки. Слухаючи рішення, не виявляв жодних емоцій. Йому замінили адвоката замість державного, батько винайняв приватного. Захисник одразу заявив, покази, на які спирається обвинувачення, ставить під сумнів. Мовляв, жоден зі свідків не бачив обличчя вбивці саме через окуляри і панаму. І ці аргументи використовуватиме в суді.
Є людина, яка в чорній панамі, в червоних, червоній футболці. Все, на крапка на цьому. Тут ні лиця не видно, нічого. Як можна Це, я думаю, що ми тут в залі цьому знайшли би пару десятків, ну не пару десятків, а пару чоловік, які подібні на, по, по цьому опису з моїм підзахисним.
Правоохоронці теж не приховують, у них багато роботи. Зокрема, досі не знайдено знаряддя злочину, також перевірятимуть причетність до справи російської спецслужби. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.